Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати MySQL. І тема сьогоднішнього відео — збережені процедури, або Stored Procedures. І так, Stored Procedure — це підготовлений код S Q L, який можна зберегти, щоб його використовувати багаторазово. Також можна передати параметри збереженій процедурі, щоб вона могла діяти на основі переданих значень цих параметрів. Отже, процедури, вони, як і таблиці, зберігаються в базі даних, мають свою власну папочку, де всі вони і знаходяться. Щоб створити нову процедуру, треба написати наступний код: create, потім procedure, потім назву цієї процедури, відкрити е, круглі дужки, і в круглих дужках можна передати параметри. Потім слово begin, тут пишемо S Q L, запити, які нам треба, щоб було в цій процедурі, потім end. На цьому процедура, ну, в принципі, так вона і створюється. Але, дивіться, тут ще є деліметр, бачите, і потім дві такі риски, а потім деліметр, крапка з коми. Для чого це робиться? Перша та остання команди delimiter, потім дві таких риски і delimiter крапка з комою повідомляють MySQL припинити розглядати символ крапки з комою як роздільник оператором протягом тривалості створення цієї процедури. Як ви бачите, дивіться, S Q L Queries і крапка з запятою. Тобто всередині процедури ми можемо використовувати декілька S Q L запитів, ну навіть якщо і один. Нам треба сказати, що крапка з комою — це є S Q L запит. Але тільки всередині цієї процедури. Тому ми замінюємо крапку з комою, це є деліметром. Ми кажемо, тепер деліметр — це дві риски. Все. Тобто всередині у нас крапка з комою не є деліметром. Потім, коли ми робимо всю нашу процедуру, кажемо деліметри, тепер є крапка з комою. Е, наприклад, чесно кажучи, треба отак от, ще коректно. Ось так треба. Тобто, коли ми створюємо процедуру, в кінці кажемо делімітер, тобто це є вся, весь запит. Ми можемо тут вказати будь-що. Ми можемо іноді вказують, наприклад, отак от, знак долара. Красиво так. Доларова процедура. Ось. Тобто ми кажемо, що тут процедура, тобто запит в базу даних завершується. Потім повертаємо наш делімітер, звичайний наш крапка з комою. Ось так треба робити, щоб всередині, коли ми робимо з крапкою комою, він не сприймався як делімітром. Тому що коли ви зробите, наприклад, тепер ось так, то процедура вже не створиться, тому що для MySQL ось це буде запитом, а він буде неповним, некоректним. Тому нам треба замінити крапку з комою з чимось і, в принципі, всередині обозначати тепер крапку комою, як всередині наш е, делімітер між нашими S Q L запитами.
Це ми створили нашу процедуру. А ще є код, коли нам треба її використати. Так? Є call. Беремо call, назву процедуру, ну і в параметри, якщо вони є, сюди передаємо. І таким чином ми викликаємо нашу процедуру. Ну що ж, давайте подивимося, як це працює. Наші старі таблички, нічого з ними не робимо. Те, що було зроблено, дані внесені в них, зміни, не, не роблю ніяких змін. Дивіться, тепер ми пишемо. Наша перша процедура просто отримує дані з таблички parent. Delimiter пишемо тут, так, кажемо тепер, що delimiter наш дві риски. Create procedure all parent. Назва процедури повинна бути з такою ж самою логікою, коли ми створюємо якісь таблички, таблички або колонки з нижнім підчоркуванням. Це snake case. Потім ми нічого не передаємо, тоді у нас просто фігу, е, круглі дужки, без нічого. Потім пишемо begin. І тут у нас е, ці S Q L queries. На даний момент вона одна. Select all from parent. Все. Пишемо потім end, закінчується наша процедура. І delimiter, е, дві наших таких ось риски. Все. Потім знову delimiter, крапка з запятою. Повертаємо нашій базі розуміння, базі даних розуміння, що delimiter знову повертається крапка з комою. Робимо запит. О, дивіться, stored procedure, refresh all, нічого немає. Ось окремо, до речі, бачите, тут tables, а тут на stored procedures. Йдемо сюди. Супер. Affected, stored procedures, refresh all. О, у нас з'явилася ця наша процедура. І ми її можемо викликати так само, як і табличку. Викликаємо. Бачите, call, потім study, крапка, all parent. Study, тому що вона збережена в нашій базі даних study. Все. Такий самий запит. Якщо б ми просто зробили select all from parent. Давайте зробимо його. Оп. Бачите? Ха, до речі, ви, ви помітили, <laughs> що не показує останню рядок як null-null? Цікаво, цікаво. Але результат фактично той самий поверне. Так, йдемо далі. Procedure with parameters.
З параметрами не все так просто, як, наприклад, в Java. Тут є три типи: int, а, пробачте, in, out і in-out. Що це означає? Це означає те, що кожний параметр має свої власні можливості. Наприклад, параметр, який in, це означає тільки те, що цей параметр тільки на вхід, він опрацьовується всередині нашої процедури. Якщо параметр out, це означає, що він може бути використаний назовні, тобто він видає як результат. Його можна видати поза процедурою, як результат тієї цієї процедури, наприклад. А параметр і int, і, ой, пробачте, in-out, він може бути прийти сюди як його значення, так його можна використовувати це значення потім, як воно зміниться, наприклад, чи той самий вже як результат цієї процедури. Тобто фактично він поєднує знач... можливості і in, і out в одному флаконі. Ну що ж, давайте запустимо всі три і по черзі їх використовуватимемо. Так, давайте сюди. Поїхали. Refresh all. Почнемо з мультика. Multi. Передаємо. Ну, давайте так, у нас значення int, то прості значення, отже, прості значення двадцять три, тобто п'ятдесят чотири. Execute. Ого, дванадцять сорок два. Тобто двадцять три помножити на п'ятдесят чотири буде у нас тисяча двісті сорок два. Не довіряємо. Ніяк. Тепер довіряємо. Все. Все відпрацювало. Так, з мультиком розібрались. Тепер мультик with result. Так. Йдемо сюди. Мультик with result. Сюди передаємо. Секунду. Тут X, Y, щось некоректно. Multi as result. А, вибачайте, вибачайте, я ж кажу, що щось не так. Ось multi with result. Сюди передаємо X. X у нас, наприклад, давайте полегше два, потім три. А сюди передаємо, наприклад, вісім. От чисто просто. два помножити на три у нас не буде вісім, у нас буде шість. Але результат буде шість. То фактично, бачите, результат, він е, Іди сюди. Той, який out, його просто передається сюди як змінна. Тобто результат цієї зміни, коли приходить сюди, нас взагалі не. Ми його не використовуємо. Тобто він як процедура, коли входить, не використовує його значення. А ось значення in-out, воно використовується і може бути ще й повернутим. Тобто, щоб ми не передавали сюди яке будь-яке значення, дванадцять, все рівно буде шість, тому що воно не сприймає значення out. А ось in-out сприймає. Давайте подивимось тепер цей мультик as result. Multi as result. Поїхали. Ось сюди ми передаємо значення result. Ну, давайте десять. І потім y. Ну і помножимо на три. Тобто повинно бути тридцять. Бачите, тридцять. Тепер він, бачите, тут він поставив нуль, базовий workbench, тому що він знає, що не використовується. А тут одразу поставив десять, те, що я ввів. Він сюди заходить, цей result, він використовується як а, параметр, тим, щоб, як, як значення, тому що помножити на y, яке ми передали три, повертається знову цьому result, і коли закінчиться процедура, нам повертає е, цей, це значення result. Ось таким ось чином використовується in, out і in-out параметри. Давайте ще раз швидко закріпимо. Значення параметри, які помічаються in, вони переходять в процедуру і використовують, можуть використовувати всередині процедури при множенні, при додаванні, при будь-яких S Q L запитах. Параметри, які передаються значеннями out, вони використовуються тільки для того, щоб повернути в них значення, щоб щось, ну, туди засунути, а потім, коли використовується процедура, з ними опрацювати. Параметри, які in і out, можуть використовуватись в процедурі якихось операціях, і так само зберігають в них значення і повертаються після виконання цієї процедури. Добре, давайте подивимось. Так, закрийся, закрийся, закрийся. На процедури трошки складніших варіантів, можна так сказати. Всередині процедури ми можемо декларувати змінні. Дивіться, як це робиться. Пишемо declare, потім змінна count, кажемо, якого вона типу, і дефолтове значення, наприклад, нуль.
І потім можемо в цю змінну а, класти якісь значення. Наприклад, в нашому S Q L запиті ми кажемо: достань мені, будь ласка, count, тобто порахуй всі рядки, які є, в таблиці from parent, де name буде дорівнює parent name. Ми сюди передаємо parent name і будемо а, знаходити всі рядки, які мають parent а, значення цього name. Але бачите, select, потім ми пишемо count, фактично коректніше було б ось так. Ось так було б коректніше. Ось. Всі значення, які отримаєш, будь ласка, помісти в змінну count. Якщо не буде ніякої зміни, воно там поверне null. Але нам null не потрібно, тому поверни, будь ласка, нуль. Null нам поверне, тому що якщо ми не зробимо default нуль, ну, наприклад, так, то коли ми зробимо так, що не буде жодного рядку, то в принципі він повертає начебто null. А нам потрібно так, щоб було значення нуль. Тому і ізначально ми робимо, щоб було нуль. Потім select count. Це означає, щоб повернути це значення. Ну що ж, давайте створимо цю процедуру. Поїхали. Бамс. Refresh all. Parent name count. Parent name count. Поїхали. Сюди передаємо parent name. Яке в нас там name є? Давайте сюди. Виберемо. Нехай буде Анна. Ctrl-C, parent name count. Поїхали. Передаємо Анна. Скільки у нас повинно бути Анн? Одна. Один. Давайте зробимо Анна T, ну, наприклад. Значення нуль. Ну, тому що, в принципі, не знайшло. Ось таким ось чином відпрацьовує. Ось бачите, ми передали in, параметр, і він повинен бути схожий як name в цьому паренті. Знайшло, передало. Не знайшло, повернуло дефолтне значення а, параметру. А, не параметру, а змінній count це нуль. Наші змінні ми можемо е, одразу декларувати і призначати значення. Наприклад, друга наша процедура nameCount by table. Дивіться, ось таким ось чином, коли ми пишемо set, і нам треба спочатку нашу цю собачку, а потім е, назву змінної, тому що без собачки воно, в принципі, е, не працюватиме. Ну, дивіться. Сюди.
Опа, unknown system variable S Q L selected. Тобто, коли ми хочемо створити нашу змінну всередині процедури, нам треба писати select, потім собачка і одразу назва цієї зміни. Що ми тут робимо? Я тут е, трошки е, пофантазував і вирішив зробити так, щоб ми передавали сюди назву таблицю і е, значення по полю name. Тобто я і так і назвав name count by table. Сюди ми передаємо table name і neighbor name variable. Вибачте. Таким як попереднє, ми зробити вже не можемо. Чому? Дивіться, тому що в, коли ми передаємо сюди parent name, воно опрацьовує як змінна. Але коли ми створюємо S Q L запит, назва parent, назва таблиці не є змінною. Щоб ми могли зробити сюди, не прибити цвяхами, я кажу, так, а <laughs> динамічно передати сюди назву таблиці, нам, на жаль, треба зробити через стрінгу, потім стрінгу декларувати, що це prepare statement, а потім використати цей statement. І так, використовуємо нам вже знайому функцію concat. Ми пишемо select count all from, сюди передаємо table name, потім where name дорівнює, і бачите, тут е, скобки отакі. Спочатку у нас одинарні, тому всередині повинні бути подвійні. Подвійні. І variable name, тому що сюди передається не як varchar, а просто як значення цієї зміни. Тому нам треба її зробити, що начебто вона varchar. Ось так от. Ну, тобто тут фактично подвійні, одинарні, а у нас там, наприклад, будуть подвійні. Тому що сюди передаються, так, ми сюди передаємо varchar, а насправді, коли ми всередині використаємо, воно не буде використано як varchar, ну, як стрінга. Тому нам треба використати ці подвійні лапки. Ось. І конкатеную все через кому. Далі ми отримали цю зміну і кажемо: приготуй, будь ласка, statement з оцієї зміни. Зміни. Все. Коли він приготував, ми кажемо execute statement. Фактично, тепер він а, оцей statement розглядає, як написано ось так. Dialog prepare statement deallocate. Це означає, що поза нашої процедури більше не використовувати цей statement. Все, end. І таким чином ми динамічно можемо передати назву таблиці, щоб використати в нашому S Q L query, в нашому S Q L запиті. Так, сюди я собачку поставив, тепер повинно виконатися.
Супер, виконалось. Йдемо в наші процедури, рефрешуємо. Name count by table. Супер. Name count by table. Давайте, знаєте, спочатку з child. Давайте. Ні. А. Том. Хай буде Том. Так, не те. Table name Tom. Не Tom, child. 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 І variable. Name variable Tom. Execute. один. Супер. Якщо ми там, наприклад, зробимо і Tom є, до речі, і там. Пишемо сюди parent. Він там теж є. Теж count один. Давайте, наприклад, зробимо ось так. Yes. Зробилось. Тепер у нас Тома в parent повинно бути два. два. Ось таким ось чином ми можемо використовувати динамічно, якщо ви хочете зробити ось такий ось запит, наприклад, так, динамічно таблицю, то ось таким ось чином за допомогою конкатенації, потім сказати, що це statement, <laughs> потім його використати. І, в принципі, в кінці ви можете це не робити, але можете більш детальніше ознайомитися, що робить deallocate. Тобто, фактично він локалізує цю, цей statement всередині нашої процедури. Як завжди, я вас направляю наш всім любимим, любимим dev mysql крапка com. Тут бачите всі важливі варіанти, як можна створити цю процедуру. Ну, в принципі, і достатній опис. Ті, хто любить читати, в принципі, або дивитись на картинки. Ще сайт MySQL Tutorial добре розповідає прямо по темам. Бачите, що це таке процедура, як створювати процедуру, як її дропнути, ремовнути, до речі, параметри, ой, ці змінні variables, потім параметри, altering stored procedure, тобто можна її а, змінити, в принципі, як і таблиці можна змінити, е, створити, а потім змінити. Потім if, case statement, тобто я залишу це посилання е, до відео і можете ознайомитися. Це дуже класна е, річ, що вам не потрібно постійно до бази даних робити якісь запити. Ця процедура вже створена і вона знаходиться на стороні бази даних, і ви передаєте просто декілька, наприклад, параметрів, або просто викликаєте і отримуєте результат своєї роботи. Це набагато швидше, ніж просто ви створюєте якийсь запит, відправляєте на базу даних, вона його опрацьовує, а потім повертає. Там вже на все цій стороні клікнули, викликали, опрацювала, повернула результат набагато швидше.
Тож користуйтеся, де це потрібно, створюйте власні ці процедури фактично а на стороні бази даних. Ще є дуже схожі інструменти, наприклад, як функції. І функції ми розберемо вже в наступному відео. А це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.